Може вже вимикати?
Давай вимикай.
Угу.
І тут за.
Да, перекривай. Дивіться, у нас тут смажиться ячмінь. А ну, хто думає, для чого це? <laughs> Будемо заправляти березовий сік. Нас пригостили, трішки дали соку, і ми вирішили засмажити ячмінь і зробити такий квас, да? Квас це називається.
Вас, так.
А зараз йдемо з мамою до нашого господарства. Ті, як завжди, нас тут зустрічають. Сьогодні в нас така важлива справа. Треба розділити оцих гусей. Вони то не б'ються, але хочеться просто подивитися, хто ж буде, ну, який гусак прийме гусинь. Дивіться, дивіться. Не віддавай, не віддавай, це я кролям віддам. Коротше, мама відварила лушпинку з картоплі. І варимо ще паралельно курам картоплю. Але я люблю кролям давати саме лушпинку, таку вона товсто обрізає так. І вони тоді дуже це полюбляють. І це, дивіться, кинула, вони он погнали вже. Сипни їм що-небудь! До речі, треба зараз принести ракушку. Зараз я принесу ракушку і продовжимо. А ви можете поки що поспостерігати за гусьми. Зараз. Да, за гусьми?
Що ви тут боїтеся? Ай. Гуси. Гуси, гуси. Га-га-га. Нате вам. Ви будете ракушку їсти чи ні? Ні? Ну ні, то ні. Так, зараз іншим дам кашу. Ну, не хочете, то як хочете. Зато тут кури хочуть ось. Так, зараз я ще воду цю залию і розповім, що ж ми сьогодні будемо робити.
Муся, ну Муся. Тихо, не верещіть. Чуєте, як верещать? Так, сьогодні ми будемо з'єднувати індиків. Вже пройшло більше 2 тижнів карантину. Такий сьогодні сонячний день. І зараз будемо випускати індиків з теплиці, переганяти сюди і з'єднувати, і потім випустимо ще цю індичку. Так, йдемо. Тому що індички скоро будуть починати нестися, і нам треба так. Кокаїни, пожалуйста. Давайте звідси. Кш-кш-кш, йдіть до себе. Треба буде зараз, мама, відкрити. Кш-кш. Зараз я установлю тут камеру.
Теплиці видно?
Так, все, установили. Так, значить, як будемо? Давай я тут, напевно, відкрию. Да, поки кури там їдять. Да, поки кури їдять. <laughs> І буду їх гнати, чи як?
Да, і хай туди йдуть.
І хай туди йдуть. Зараз я візьму, може, мітлу, чи ти тут поки постій.
Хай вони ж туди йдуть.
Давай я візьму палку тут. А, вони йдуть уже, а ну.
Давай, я візьму.
Ні, ну то ж кури ось ідуть, ти ж бачиш.
Нічого, нічого, ми кури виженемо, нехай йдуть.
Ну добре, давай, а ну попробуй, давай, давай, давай. О, одна пішла. Давай, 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 йди. О, давай ще. Давай. Іди, давай. Що?
Я туди вийду.
Ні, ні, ні. Я вогонь, я туди сюди не пускаю. Давай, давай, іди. Ідіть.
Давай, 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 туди, туди. Добре знають, куди йти.
Де вони, да, вони наче тут і жили.
Так.
Ой. Так, зараз швидко-швидко будемо дивитися за реакцією всіх інших жителів індиків.
О.
Ану.
І ту ж будеш випускати?
Так. О, диви, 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 зразу моя сіла. Мама, йди дивись. Диви, побачила індика і зразу сіла.
Я бачу.
О, Боже, як вона хоче до індика. Диви, диви, а він до неї. О, чекала, чекала самця моя зайка. Диви, диви, зразу до нього сіла. Побачила індика і сіла. Ну, зараз ми й подивимося, який він самець. Бо я ще не бачила, щоб він покривав. І як він покриває. Головне, щоб він їй спину не подер. І вона ж не неслася, вона вже давно в охоті. Але не неслась, вона чула індика через скло. Ми ж там, ну він же ж тут поруч.
Вона сьогодні вже там Там коло теплиці сидів.
Біля теплиці сидить, вона його бачить.
Да, вона бачить його через скло.
Ну, зараз побачимо. Ну, щось він дуже довго її масажує. Я не люблю таких індиків, що дуже довго масажують. Треба, щоб став раз-два і зробив і пішов.
Ще прийдеться.
Ну да, може ще індика міняти. Побачимо. Давай присідай. Оце цей процес спарювання такий неприємний для індичок, це капець. Давай, давай, давай. А?
Пам'ятаєш, був такий колись, що довго дуже.
Ну да. Давай присідай, дурачок, топчеться, диви, півгодини буде топтатися зараз. Бачите, як їй важко вона. О, вже й хвоста піднімає. Давай присідай.
В неї щось і голосу нема.
Ага.
В неї голос, ти ж бачиш, вона кричить мовчки.
Да, <laughs> ну то ж він її притиснув. Диви, де індички, он вже на кролятнику сидять.
Я бачу.
Полякалися курей. Давай, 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 давай. Присідай, вже хватить її м'яти. Це завжди так, цей момент дуже неприкольний. Мені не подобається, коли ці індички гуляють, я завжди переживаю, бо індик може і поцарапати, і роздушити, і все, що завгодно. Тому я й не вибираю самих важких індиків. І цей був не дуже важкий. Ну, бачите, вона так дихає, їй дуже важко. Диви, диви, топчеться. О-о-о-о, наче зараз вже буде присідати. Зараз, зараз вже буде присідати. Давай, давай, давай. О-о-о-о-о. Наче покрив, да, наче покрив. О, все, побігла, побігла. Молодець. Покрив, ну щось дуже довго. Може, це ти, того, що молодий ще? Зараз ту сіру ще випущу. Дивіться, ця ось індичка вже це з його індичок. А ці де? А, вони вже тут ось. Одна тут. Ну, кури їх не чіпають, диви.
Ні, нормально, вони ж з курями жили.
Ну да.
Вони ж
Так, пішли сіру. Ідемо сіру випускати, сіру.
А, дивись, він вже до неї дивиться.
<laughs> Так, давайте сіру будемо випускати.
Зараз будуть сварки. Так, Сіра, ти теж хочеш? Виходь, давай, виходь, виходь, бігом. О, Сіра теж вже присіла, диви. <laughs> Диви, сидить. Зараз даю, даю, диви, сіла. Та й вийдеш звідси. Іди, він же ж там. Давай іди. Ну йди. Виходь. Диви, диви, сіла, сіла. Диви, диви, як гуляє. Тільки індика побачила, зразу сіла. Диви, він зразу другу, поліз на другу. Бачите, отак індички гуляють. Ти мене запитували, скільки індик може покрити індичок. Да безліч він може покрити індичок. Головне, щоб індичка гуляла в цей момент. І одного індика можна і на 10 індичок, і на 20. Але якщо вони одночасно гуляють, то не дуже добре. Якщо по черзі, то тоді скільки завгодно. Коротше, цей індик буде, в нього кличка масажист. <laughs> Коротше, ми придумали індику назву, кличку. Масажист. <laughs> Давай присідай. О, зараз буду ще сварки, ну це ж без цього ніяк. Отой рудий, що я втратила, коли окупація в нас була, я якраз придбала собі іншого індика на плем'я, щоб рудий такий в мене був, подивіться старі відео, якщо цікаво. І він якраз вже почав тоді парувати індичок, все добре. Він так швидко це робив, виліз на індичку, раз, два і зробив, все. І до того в мене індик був такий, що гарно, швидко парував. А були індики, які дуже довго це масажували індичок. Тут же ж не вгадаєш, ти ж приїздиш, купуєш і ти не знаєш, який індик, як він в цьому ділі. Ну, але те, що покривається, вже добре. Може, він навчиться і далі буде швидше покривати. Ну, цю я дивлюся, він швидше, швидше. Дивіться, бачите, цю швидше. Швидше покрив. Бачите? Покрив, покрив, покрив. О, все, там уже сварки пішли. Вставай, <laughs> диви, не встає. Хочеш, щоб ще раз. Один раз покрив, вона не встає.
О, там уже, дивіться, вже мордобій. Все, вже там зараз будуть. Ну, це для індиків нормально. Нові індики, вони завжди конфліктують. А це нормально, хай б'ються. Звісно. Ну да, це ж в тому-то і прикол, що цікаво було показати, як з'єднуються індики і що це для них норма.
Диви, диви.
Да, це ж індики, мам, ти забула, які вони ті індики? Масажує вже. Масажист в ділі. Диви, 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 диви. А, приревнувала руду індичку, приревнувала. Що ж це її кавалер покрив руду індичку? Ну все, не треба. Не чіпай її. Ну так вона сама до неї йде. <laughs> Диви, ще раз покрив, бачиш? Диви, диви воно. Все, він вже втомився.
Зробилось?
Та я там знаю, напевно, да, я не знаю, вже який там п'ятий раз і.
Ну, обично індички кричать, як не а ці так не дуже.
А ці щось не кричать, да?
При паруванні ж кричать.
Ну все, злазь з неї, злазь. Роздушиш індичку, злазь. Все.
Та скільки це можна?
Хватить цієї любові. Що, ще? Капець. Та хватить. Іди, хватить. Успокойся. Все, іди гуляй. Тебе покрили, гуляй. Дивись, скільки він її буде вже клепати. Я перший раз таке бачу, мама, скільки індиків тримали ми. Все, вставай.
Прийшла страшуватися.
Да, ну то ж вона тут головна.
Диви, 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 дивиться.
А цікаво, чи він цих індичок там покривав у себе у цьому, чи вони вже перегуляли, може, раніше? Та зборони її. Диви, то скільки це можна вже цю любов? Щось та індичка сильно загуляла, я ще такого не бачила, якщо чесно, стільки разів індик покривав одну індичку. О, все. Все, все, вставай, вставай. Ні, ні, все, все, все. Вставай. Все, все, все.
Чого ти?
О, зараз ще буде бій з іншими.
Давай виженемо, щоб вони там, може, попаслися.
Туди, ну, мені кажеться, вони не будуть пастися, тільки вияснять.
Отношення. Ну, то нехай лишається.
Да.
Хай виясняє.
Диви, руда знов сіла. Зараз буде лізти вже на руду. Ой, Боже, як я оце не люблю, коли оце так воно. Щоб не подушив же ж їх. Може, цю. А, цю зразу, диви. Бач, ну, може, наговорила на індика, може він дійсно навчиться і буде зразу.
Ну, що зробив, да?
Да, зробив.
Стала. Все.
Він собі там вищипав на грудях, зробив собі там лису частину, там, де в нього воло.
Угу.
Ось, і це ж коли, ви бачите, не знаю, чи хтось помічав, чи ні. Навіщо індик це робить? Коли він покриває індичку, вона ж йому головою треться об те лисе, об ту лису частину. І він накриває тим своїм лисим міхуром, там в нього то воло, чи то живіт в нього такий, я не знаю, що тут таке. І індичка так, ну, треться об цю штуку, я так розумію, чи то її стимулює, чи просто щоб якщо там буде, може його, ну якщо там буде, напевне, пір'я, то може індичці це голову б закривало, а так виходить, що він її бачить.
Може, його стимулює.
Не знаю, ну такий цікавий за ними спостереження, да. Надіюся, що і вам було цікаво, як я з'єднала індиків і як відбулося покриття двох самок. Буквально за 10 хвилин він покрив двох самок, кожну по два, по три рази. Диви, диви, який задоволений. Ти дивися на цього кавалера.
Угу, синій, аж посинів.
Синій і синій, то був червоний, <laughs> тепер морда синя, аж воно навіть не синя, вона вже якась аж фіолетова. Ну,
Він же красавець. Красунчик.
поганий тут.
Так.
Так, а де та індичка? Дивись, сидить вже знов. Може, чуєш, мама? Може, мені її поки закрити, він же ж її задушить. Він же ж її покрив, і їй цього, в принципі, достатньо вже. Я її, напевне, закрию зараз назад в вольєр. І все, тому що він її роздушить, дивіться. Знов лізе, їй не треба це, він її вже покрив. Ні, ні, давай, давай вже завтра, давай завтра. Вона гуляє, ну це індички, вони такі, тікай. Диви, гуляє, гуляє.
Хай ще раз гульне.
Ну хай гульне, один раз. Ну він і так її вже 50 раз покрив.
Може, не так покрив, як треба.
Та ну ладно. Ну нехай, не знаю. Ну треба її закрити сьогодні, поки вона не цей. Ну, диви, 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 знов сіла.
Може, він зараз швидко вже.
Ну, я надіюсь, що швидко. Треба буде перевірити спину, чи він її не пороздирав там. Якщо пороздирав, то треба буде заливати зеленкою.
Чи перекисом, да?
Ну, спочатку перекисю. Ну, саме краще це йодною присипкою. У мене є така присипка сухою, щоб сухо було, щоб відсушувало рану. Мене, до речі, запитували мої глядачі, що робити, індик пороздирав спини індичкам. Підіть в ветаптеку і придбайте йодну присипку. Є такі спеціальні порошки. Вони підсушують рану, тому що там зазвичай у індичок така жирова прослойка. І якщо його просто перекисю ну, заливати, то воно виходить, що воно дуже довго заживає. Треба таке, щоб підсушувало. Ну і зеленкою можна. Диви, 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 <laughs> курка до індика лізе.
Кусає індика!
Да, тут <laughs> у кожного.
А що ж це таке?
Ну а що він мучить ту індичку? Розплескав її вже он до... Бідна індичка. Як мені жалко цих індичок, це просто якийсь кошмар. Оце, а оце ще як люди купують самих крупних індиків, самих великих.
Угу.
Це капець, це зразу торба тим індичкам, пороздирають, пороздушують. Є ж таке, що і настільки травмує індичку. У нас навіть так було, пам'ятаєш? Роздушує, ну тобто роздушує повністю індичку. В неї там всередині все травмується і вона гине. Мало того, що може поцарапати їй боки, ну, порозсікати кігтями, а ще й може всередині все там зробити так, що вона потім не виживе.
А ці що, не гуляють, чи що?
Оце я не знаю, чого ці індички, що з ним були, я не бачу, щоб у них спини були брудні. О, ця хоче вийти, чекай. Виходь.
А яка там?
Світла його. А, вона гніздо шукає. Треба їй, до речі, ящик внизу поставити.
Може, вона вже несеться?
Тож вона вже два яйця знесла. Але чи вони оплідні, чи він їх...
Ну, може, залетіла в гніздо.
Ну, нехай обживаються.
Ой, там знаєш де? На самому верху все.
Да, то ж вони там люблять індики.
Ну, нехай там сидить.
І тоді там... Давай, давай вже роби своє діло, я тебе прошу, хлопець. Отак, все, молодець.
Все.
Все, вставай.
Слава Богу. Вставай, курва!
Дивіться, покажу вам зразу, чи вам буде видно. Ось, дивіться, що зробив, бачите?
Поцарапав?
Звісно, поцарапав. Ну, не, наче не... трохи й розсік.
Да?
Не знаю, видно вам, не видно. Ось до.
Значить, треба цього.
А з того боку можна пообрізати.
А йому ногтики не треба обрізати?
Ну, в нього ж там багато, я ж всі не пообрізаю йому.
І там трошки бачу, нема.
Ну, наче нема іменно, щоб так дуже серйозно. Так, несу я її до себе. Може, і ці почнуть гуляти, як побачать, що пішла така п'янка. Не знаю. Бо щось я не бачу. Він з ними в теплиці просидів, але чи він їх покривав, не знаю, тому що не видно ж, спинки не брудні.
Це треба пильнувати.
Але хоча Бог його знає.
Там чистенько в них було.
Да, ну, вона вже одна ж індичка два яйця знесла, то цей.
Щось тут пошупиркалася і втекла.
То я не знаю, може, треба розбити одне да подивитися, чи є оплід, чи ні, саме перше. Так що якось так. Ну все, друзі, далі буде. Всім пока.